Привіт, друзі! Ви вже знаєте, яку глину слід обрати до роботи? Чи знаєте, чим вона відрізняється від керамічних мас? Якщо ні, чи не впевнені, що знаєте відповіді на ці запитання, дивіться відео далі. Мене звуть Юрко Данилишин, і я вітаю вас на каналі творчої майстерні "Зірка з неба". Підписуйтесь на мій канал, присвячений кераміці, та розвивайте свої навики роботи з глиною. Саме тут ви знайдете багато відповідей на запитання з технологій та оберете свій власний шлях у кераміці. З-поміж великої кількості матеріалів новачки часто шукають якийсь найкращий, універсальний, абсолютний та прекрасний. І так трапляється чи не у кожній галузі. <laughs> Ми завжди шукаємо щось магічне. Те саме з глиною. Часто шукають найкращу, найчистішу, найбілішу, найблакитнішу, найкращу в світі. Запитують, що додавати до глини, аби вона стала кращою. Не забувайте, що з пошуком ідеального варіанту для вас не буде жодних труднощів, якщо зрозуміти, що саме ви хочете виготовляти і в який спосіб. Адже в кожного матеріалу свої властивості. Як би це не було дивно, найбільш непристосованою до роботи є природня глина, яку в народі називають дикою. З нею так багато мороки, перш ніж дійде до роботи, що іноді краще не починати. Саме вона і є глиною в класичному розумінні. А ті речовини, які підготували до роботи, і основними складниками яких є глина, правильно називати керамічні маси. Хоча їх часто теж називають глиною. Помилково, звісно ж, за старою звичкою. Тож, аби не плутатись, коли я матиму на увазі викопану глину, яку можна підготувати до роботи, я її називатиму дикою глиною. Цим матеріалом я користувався кілька разів суто з дослідницькою метою та перестав, адже робота з нею вимагала багато часу та ресурсів, і я повністю перейшов на спеціально підготовлені керамічні маси. Так, у давнину, особливо у сиву давнину, не було керамічних мас, скажете мені ви. І все ж було нормально, то чому нам треба відійти від коріння предковічного на користь роботи з капіталістами, які отримують прибуток, продаючи нам народне добро, спитаєте мене ви. Ну, з цим все дуже просто. Стосовно предковічних рецептів для роботи з глиною, видобутою на території України, я їх не бачив і навряд чи вони десь збереглись і мають з собою наукове обґрунтування та забезпечують стабільний результат. Це і через брак спадкових мануфактур в Україні, і через різні мінеральні склади в родовищах. Тож на це покладатись не варто, хіба якщо вам прадід заповів якийсь рецепт і передав родинну лопату та інші інструменти і розказав, що з цим всім робити. Якщо самому з цим розбиратися, це може зайняти багато часу і відбити бажання працювати взагалі. Та у вас може і не вдасться, а може вдасться і виробити, створити власну керамічну масу з новими властивостями, яка підкорить світовий ринок. Тому чи варто саме цим займатися і класти на це багато часу та ресурсів, знову ж таки слід обирати саме вам. Ну і ще одне дуже важливе. Ми не знаємо, який відсоток успішних випалів був колись на тих матеріалах, які ви можете знайти по всьому світу. І ми не знаємо, хто ці родовища досліджував. А от користуючись керамічною масою як продуктом наукового прогресу, розвитку і знань кількох поколінь хіміків-технологів, це дасть вам значно прогнозованіший результат. Ну і коли кажете про народне надбання, яким дійсно є всі наші корисні копалини, а глина є копалиною, безперечно, не забувайте, що компанії, що працюють в нас з копалинами, мають спеціальні документи та дозволи на їх розробку. По-іншому, якось кустарно вони б не могли працювати. Часто це науково-дослідні підприємства, а не просто підприємці, що продають глину.
Я для себе вирішив давно, щоб не було несподіванок під час виготовлення кераміки і аби отримувати сталий результат, найкраще купувати однорідну спеціально підготовлену глиняну масу. Саме її, очищену, підготовлену до певного способу виробництва. Вона складається з глини та ще багатьох матеріалів. Я саме таку купую і використовую в роботі, що і вам раджу. Так, у мене є приятелі-керамісти, які самостійно накопують глину, готують з неї керамічну масу. Є й такі, які не знають, як і чому слід очищати глину та що з нею слід робити, та у них все рівно все вдається. Тому обирати слід кожному самостійно. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Тож тепер трохи про керамічні маси. Керамічні маси, як і дикі глини, бувають різних кольорів. Більше того, ви можете самостійно змінювати колір, додаючи до неї пігменти. Та, як на мене, простіше робити навпаки: спершу виліпити, а потім розмалювати при бажанні в будь-який колір. Так ж буде простіше. Таким чином, ви уникнете поєднання матеріалів, частина з яких матиме іншу температуру розширення та випалювання. До речі, керамічні матеріали та дикі глини керамісти називають тими кольорами, якими виглядають вони, коли випаляться, а не тими, якими вони бувають сирими. Ця магія зміни відбувається через середовище випалювання, адже певні речовини, які є складниками керамічної маси, змінюють свої кольори. Хоча здебільшого професіонали використовують складно скорочені слова та кольорові індекси для позначення різних кольорових мас. Саме такі, які їм надають виробники. Пам'ятайте, що хімічний склад глини впливає на дуже багато чинників, які важливі вам при роботі, на пластичність, колір після випалювання, на водопоглинання та здатність втримувати форму. Відповідно, деякі глини можна з собою змішувати для отримання кольорових ефектів чи змін пластичності, а бувають випадки, коли такого робити зовсім не варто. Часто про це можна дізнатися лише методом проб та помилок. Або спитати в тих, хто вже сам ці маси змішував. Тож, <clears throat> щоб проводити досліди правильно, ретельно все нотуйте і перевіряйте, аби ви могли скористатись результатом дослідів в майбутньому, та запитуйте поради виробників та практиків, які вам розкажуть щось з власного досвіду, а не будуть вгадувати чи прогнозувати. Тож, обираючи матеріал для роботи, я раджу перш за все ставити собі за мету, власне, не доступність матеріалу, а вашу можливість отримати з нього якісну кераміку. Міркуйте у виборі і про температуру випалювання, ну, в сенсі, чи може ваша пічка забезпечити таку температуру, яку потребує глина, чи добрий контакт буде в неї з вашими ангобами чи поливами, та чи буде в результаті цього всього якісний та гарний продукт. <clears throat> Наостанок повчальна історія. Якось один з моїх учнів знайшов родовище дикої глини в себе на городі. Його радості тоді не було меж. Я йому пояснював, як з цього всього отримати більш-менш працездатну масу та як саме з нею слід почати працювати. Ми проводили досліди і витратили багато часу, перш ніж він зрозумів, що витратений час і ресурси не варті того, що отримали внаслідок роботи. І все. Він певний час мав опущені руки та кисле обличчя, а потім таки став на шлях мудрий і проторований та перейшов на спеціально підготовлену керамічну масу. Не скажу, що цей шлях буде правильним для кожного, адже моє завдання ділитись досвідом, а не повчати.
Підписуйтесь на цей канал та розповідайте про нього друзям. Попереді в мене для вас ще дуже багато цікавого. Сподобалось відео? Ставте пальці вгору, аби воно було доступним також для інших. Пишіть у коментарі, про що б ви хотіли дізнатися найближчим часом. Не плутайте дику глину з керамічними масами. Гарного, спокійного часу вам. Па-па!